Луганськ паралізований. Ось уже другий день поспіль місто без електроенергії. З перебоями працює і водопостачання. Час від часу у Луганську лунають вибухи. Снаряди руйнують житлові будинки та комунальні підприємства. Гине мирне населення. З початку військових дій у місті полягло щонайменше сто чотири людини.
Жену убила позавчера, вчера похоронили.
Там?
Да.
Под снарядом?
Ну, или миномет, или не мы, ну, как бы не разбираемся. Полетела в дом.
Містяни збирають свої пожитки і залишають місто. Покидають Луганськ через гуманітарний коридор.
Їх залякують, їх умовляють не виїжджати з Луганська.
Та попри погрози терористів, луганчани таки прориваються на вільну землю.
На машине сели и уехали. Вот так мчались, стреляли со всех сторон. И в городе обстрелы были. Очень страшно.
Узнали о коридоре, сели в машину. Со второй попытки сначала заворачивала эл эн эр, со второй попытки попробовали, вырвались.
За перші два дні роботи зеленого коридору з Луганська вже виїхало більше трьох сотень містян. Військові вивозять людей у місто Щастя, яке звільнено від терористів. Однак одразу вивезти всіх бажаючих луганчан із міста неможливо. Катастрофічно не вистачає автобусів, каже директор департамента масових комунікацій Луганської облдержадміністрації Дмитро Алієв. За його словами, Луганська мерія відмовилася допомагати з транспортом, тому тепер залишається надія лише на волонтерів, які зможуть допомогти з автобусами.